Бізнес знов почав інвестувати кошти в сонячну енергетику, написав журнал Forbes. Ми роздрукували сторіночку і хотіли вам підсвітити історію про актуальність будівництва сонячної електростанції для бізнесу в 2023 році, для українського бізнесу. Як сонячна станція допоможе конкретному українському виробництву, офісному центру чи будь-чому, що споживає електричну енергію за ціною в 6 гривень, зробити так, щоб ця платіжка зменшилася в два рази і дійсно сонячні технології подарували квитанцію, яку не потрібно оплачувати. Про відео про те, яким чином сонячна станція розраховується, який має термін окупності в цінах 2023 року і як дойти до власної енергонезалежної системи з фактично великою соціальною і екологічною відповідальністю, саме про це сьогоднішнє наше відео. Сонячна станція для мінімізації власного енергоспоживання, саме таку вона назву має академічну, а по суті вона мала би для конкретного бізнесу звучати наступним чином. Ви власник приміщення, в ньому відбуваються виробничі процеси, а отже час задуматись над тим, щоб над цим приміщенням в цьому бізнесі з'явилася власна енергетична компанія. Саме розвиток сонячних технологій дав можливість вже більше там 20 років фактично створювати такі моделі, коли для власного бізнесу конкретний дах може стати власною енергокомпанією за рахунок встановлення там сонячних панелей. Така сонячна станція, називається ще раз вона для власного споживання чи для покриття власного споживання, ставить основну акцент ціль в тому, що протягом світлового дня, коли в нас є достатня кількість сонячної енергії, така сонячна станція буде виробляти для бізнесу електричну енергію і фактично економити на придбанні тої енергії, яку би купили в загальної енергомережі. Фокусом цього сюжету є фактично власники бізнесів, комерційні, виконавчі директори, фінансові директори, які повинні були би, ми хотіли би вам підсвітити цю історію і показати, що виробництво власної електричної енергії є в рази вигіднішим і, якщо це в довгостроковій перспективі, є реально окупним бізнес-проектом, який би фактично дав би відповідь на запитання довготривалого сталого розвитку і можливості отримати фіксованої ціни певного об'єму електричної енергії, яка буде виробляти сонячна електростанція в наступних 20-25 років. Реальні приклади, як це ви працюєте, ви зараз бачите на екрані приклад скріншота роботи сонячної електростанції одного зі швейних виробництв в місті Рівному, яке ще в осені 2022 року встановило сонячну електростанцію. Ця сонячна електростанція працює, ще раз, з акцентом не створення енергонезалежності в ракурсі, ніби що це щось підміна дизель-генератору, це не так. Ця сонячна станція працює, починаючи з моменту, коли зійшло сонце, це приблизно там 6-7 ранку, якщо ми говоримо про весняно-літній сезон, і працює до 6 години вечора. Саме в цей період часу, коли на підприємстві в нас є енергоспоживання, ця сонячна станція дає можливість економити на непридбанні електричної енергії і самостійно виробляти цю електричну енергію десь приблизно за ціною 3-4 гривні в актуальних якійсь комерційній пропозиції, яку ми оцінюємо станом на 2023 рік.
Що таке фінанси? Наскільки часу вона окупиться, така сонячна електростанція, в наступному нашому розділі. Фінансова модель в бізнесі, якщо проект пройшов фінансове сито, значить, йому дадуть зелене світло, значить, проект запрацює і стане, ну, напевно, тим полігоном, на якому будуть відпрацьовані історія з правильним інвестуванням коштів, правильним розвитку. Приклад сьогоднішньої, зараз це буде кейс розрахунку сонячної електростанції. Ще раз, буде цей кейс наведений, напевно, для більшої наглядності того, як працюють інвестиції про вкладені в власну сонячну електростанцію, і які це дає економічні ефекти. І так ми для прикладу узагальнимо таку сонячну електростанцію, яку ми ще раз називаємо для мінімізації енергоспоживання з мережі. Цю сонячну станцію за певним сценарієм ми розрахували, що вона у нас буде потужністю 50 кВт. Це та потужність тих сонячних панелей, які стоять за мною. І ці сонячні панелі визначені для, напевно, середнього такого сталого українського підприємства, яке має, напевно, середньогодинне споживання на підприємстві в районі 50 кВт. Більш детальне відео, яке розповідало про реалізований кейс ще трьохрічної давності, ви бачите зверху посилання, саме на нього ми рекомендуємо перейти. Це було рівненське підприємство, яке і на зараз експлуатує сонячну станцію. І чому саме підбиралося, важливо так підібрати потужність сонячної станції, там можна переглянути. Ще раз, це приклад узагальнений, який можна мультиплікувати, збільшуючи і зменшуючи потужність сонячної станції. І як саме підбирається, це буде в третьому нашому розділі. Варто додивитися відео до кінця. І так, ми маємо сонячну станцію, яка працює протягом року, і за рік це цих 50 кВт по сонячних панелей, 1 кВт в широтах західної, центральної України виробить 52 500 кВт годин на рік. Наступним сценарієм стане, що ми всього вирахуємо певну суму економії, яка нам буде скаже, що цих 52 тисячі кВт і по 6 гривень – це актуальна ціна на електричну енергію для бізнесу, в 2023 році становить буде економію в 315 тисяч гривень. Переведемо в еквівалент, в курс, і це буде становити 8300 доларів. Наступне, що це дасть в розумінні, якщо це ми беремо на сьогоднішній день, скільки обійдеться такий бізнес-проект, для розуміння, що будівництво такої сонячної станції на 50 кВт в актуальних цінах обійдеться в мільйон, ну, фактично 300 тисяч гривень або в 34 тисячі доларів. І з цього ми абсолютно реалістично тепер вирахуємо термін окупності такого бізнес-проекту. І 1 200 000 поділимо на 315, і ми отримуємо термін окупності в 4 роки і 2 місяці. Далі відповіді стануть риторичними, чи актуально вкладання таких інвестицій в умовах війни в Україні в власний бізнес. На це зараз на сьогоднішній день дає ринок, і статтю, яку ми цитували щойно з Форбса, говорить про те, що в сталих бізнесах, які розраховуються на довгі періоди часу, такі терміни абсолютно прийнятні, оскільки при залученні Наприклад, кредитних коштів, при залученні, можливо, донорської чи грантової допомоги, ну, на такі бізнес-проекти абсолютно реалістично вирішуватися, при тому, що термін експлуатації такої сонячної електростанції становить не менше 15 років і маємо гарантію від виробника на 25 років, а тому в довгих сталих бізнесах це абсолютно, ну, реалістичні терміни говорити про те, що ця річ є окупна. Наступна історія, ми тепер попробуємо вирахувати, ну, пройшов термін окупності, що ж далі, який ми отримуємо з цього глобальніший економічний ефект. І ми беремо перспективу в 15 років, і ми за 15 років згенеруємо ось такий грошовий потік, це буде 4 мільйони 725 тисяч, отримуємо відповідну суму первинної інвестиції і отримуємо на виході фінальну ту ціну, чи те, заради чого ми фактично починався цей бізнес, власна сонячна електростанція генерує для бізнесу електричну енергію за сталою ціною в 3 гривні 65 копійок. Що з цього по факту може лягти як основою для будь-якого там, ну, наступного розрахунку, що зменшить термін окупності такого проекту. І тут ми ще раз наведемо реальність України, де от вся економічна модель, вона вирахована за структурою, що в нас вартість електричної енергії є сталою і буде становити оцих обіцяних приблизно 6 гривень в наступних 15 років. Такого сценарію в будь-якому випадку не буде. Всі прогнози зводяться до того, що загальносвітова практика є то, що енергоресурси дорожчають, є постійна інфляція, знецінення національної валюти, і тому термін окупності реально буде зменшуватися по мірі того, як ну, фактично ця енергія буде конкурувати за ціною, яка купується від ДТЕК чи інших якихось енергопостачальних компаній. І, ну, далі наступне, що можна повпливати на ще той самий термін окупності, варто сказати, що ця ціна первинної інвестиції, вона наведена, ну, фактично за ринковою ціною і не враховує ПДВ, тому якщо це звідси забрати ще 20%, ми отримуємо сценарій, що термін окупності такого проекту точно не перевищує 4 років. По факту, ці всі доказовими речами хочу доказати, що інвестиція у власний бізнес і побудова саме побачити в сонячній станції пасивну історію, яку фактично без особистого залучення і, ну, фактично інтеграцію у власний бізнес, ми отримуємо кінцеве підтвердження фрази, яка озвучена була директором IKEA, і озвучена вона була в форматі, що перетворіть свої витрати у прибуток, коли витратну частину по споживанню електричної енергії можна повноцінно компенсувати. Тут знов-таки говориться не про 100% покриття енергоспоживання, а приблизно зрізати витрати при правильному розрахунку сонячної станції на 50% від вашого щомісячного платежу.
Чотири основних кроків на шляху від нуля до одиниці, від того ідеї, яку ми сьогодні озвучили, і до того, щоб сонце стало надійним вашим бізнес-партнером на даху вашого бізнесу. В першому етапі проводимо енергоаудит. Зрозуміти, коли ви споживаєте електричну енергію, в яких об'ємах вона споживається. Треба зрозуміти характер енергоспоживання. Ви більше споживаєте ваш бізнес її в нічну енергію, в нічний час чи в денний час. Для цього наступним етапом ця важливий збір інформації дасть можливість правильно зробити висновки і зрозуміти, якої потужності ця буде сонячна станція, куди вона буде зорієнтована. При час цього, звичайно, враховується і та площа дахів, і орієнтованість дахів, чи, можливо, території, які можна застосувати для встановлення сонячних панелей. Наступне питання на етапі комерційної пропозиції має прозвучати обов'язково відповідь енергетичного результату, що дасть сонячна станція, прогнозовані показники, дасть відповідь на запитання, скільки це буде коштувати із конкретними термінами реалізації. Як по факту ми отримуємо відповідь на запитання, чи окупний цей бізнес-проект і чи цікавий він конкретному виробництву і бізнесу. Наступне питання абсолютно адекватне – це пошук фінансів. На сьогоднішній день варто би було би подивитися на історію з фінансуванням, яке пішло в рамках програми 579, саме залучення кредитного плеча і конкретно те, що ви бачите зараз на екрані, проекти, які ми реалізуємо конкретно в квітні-травні 2023 року. Ці всі кадри зняті з будівництв величезних сонячних електростанцій, це 200 і 400 кВт, які збудовані фактично за рахунок залучення, можливості залучення банківського фінансування. Наступне питання: знайшли фінанси, настає етап будівництва. І варто сказати, що цей етап, в залежності від масштабу проекту, може тривати від 2 тижнів і до, напевно, і 2-3 місяців. Все залежить від тих кількості кіловат, які необхідно встановити на даху чи на землі. Дахові конструкції в нас номінально получаються дешевшими, наземні вартіснішими, тому що при наземному встановленні такі конструкції вимагають більшої металоємності, вимагають більше проведення земельних робіт і так далі. Якщо ж орієнтуватися на якусь кошторисну вартість встановлення на даху, є питання в тому, з якого матеріалу цей зроблений дах і які конструкції так само будуть застосовані. Але знов-таки реалізм будівництва таких проєктів – це не довготривалі проєкти. Загалом ця вся історія десь вона може тягнутися порядка десь 3-4 місяців від етапу розрахунку і до етапу фактично діючого на підприємстві сонячної електростанції, яка економить кошти. Об'єктивні висновки з того, для чого будується власна електростанція. Ну, хотіли би, щоб, напевно, Все це не перевелося на історію тільки про фінансову історію. В світові тенденції, які показують, це так само і історія про те, що є міра відповідальності людей, які живуть на планеті Земля, відповідно мають обов'язок зменшити вуглецевий слід, а по факту отримати наше майбутнє дійсно екологічно зеленим. Ну, в якихось теоріях сонячні панелі в цьому дійсно допомагають. Наш ракурс реалізму будівництва сонячних станцій в 2023 році в Україні – це історія, в першу чергу, реальної конкурентної ціни, яку можна отримати за рахунок встановлення власних сонячних панелей, фактично створення власної електростанції і на противагу тої ціни, яку ми отримуємо з енергомережі. Сюжет весни 2023 року, середня ціна з різноманітними від оптової ціни, хто ціну купує з оптового ринку напряму, і до звичайного середнього бізнесу, ця ціна приблизно зараз становить від найдешевшої ціни, яку знаємо, це там 4,50 і до 6,50, в залежності від там областей і умов постачання. Отже, історія про те, що збудувавши власну сонячну станцію, об'єктивно можна отримати в перспективі 15-25 років, саме стільки буде експлуатувати сонячна станція, ми отримуємо результат отримати 3 гривні за кіловат в найгірших сценаріях, фактично, ну, там, погодних умов і так далі, і так далі. Історія, звичайно, ми ще раз підтвердивши ці всі висновки, пропонуємо, звертайтеся до нас. Тільки детальні розрахунки, тільки дійсно пропрацьовування деталізовано технічного кожного проєкту дасть відповідь на те, щоб цей проєкт був дійсно енергоефективним, дійсно економічно ефективним і давав результат в довгостроковій перспективі, саме стільки років він пропрацював. Спонсором сьогоднішнього нашого відео є, звичайно, ЗСУ. Саме вони дають нам впевненість в тому, що і наступних 25 років у нас буде держава, в нас буде незалежність, у нас буде впевненість будувати наші бізнеси. Їм за це величезне дякую. Маєте можливість підтримати будь-які ініціативи ЗСУ. Ми вам тільки в цьому дякуємо. За сюжет просимо відмітити оціми всіма ютубними штуками, лайками, коментарями. Безпосередньо ви бачите номер телефону, за яким можна звернутися за консультацією з приводу будівництва власної енергокомпанії сонячної. З вами був канал «Сонячні системи». На все добре, далі більше.